Проводиться огляд місця події у кримінальному провадженні.
Додатково світло
Під час огляду місця події присутні.
Ймовірно, ці ключі від транспортного засобу руками тримайте. Привіт, будь ласка, потрібно обличчя. В синьому пакеті виявлено речі, які загальному чорного кольору. Крім того, як ми бачимо, вказані грошові кошти цьому спробую ще раз повторюся. Які учасник файлів з кріпленими резинками синього кольору, 5 пачок.
Нормально.
Так, є ключ? Де ти ключ?
П'ятий, так. Документ наявний вказані обкладинці, це талон до посвідчення. Вказані речі документу.
Порядку та законним вимогам та розпорядженням слідчого, прокурора, слідчого судді, суду. Місто Київ. 10 Питання відеокамера знімками АП П 739 9 13, Кримінального процесуального кодексу України. Зніміть руку.
Вчора працівниками військової прокуратури спільно з працівниками карного розшуку Головного управління Нацполіції міста Києва було затримано трьох осіб, які вимагали більше мільйона доларів від потерпілого за нерозповсюдження компрометуючих його відомостей. Ці особи оперували і вимагали гроші якоби для передачі високопосадовцям Генеральної прокуратури. Їх було затримано на гарячому при передачі першої частини суми півмільйона, 500 тисяч доларів, півмільйона. Було проведено спецоперацію спеціальними нашими підрозділами. Їх дії були повністю задокументовані, зібрані достатньо доказів. Працівниками військової прокуратури було прийнято рішення, їх затримано в порядку статті 208. І сьогодні суд обере запобіжний заход для трьох осіб. Кримінальне провадження розслідується військовою прокуратурою за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу. Це вимагання.